Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
Дорогі радіослухачі, у нинішній програмі ми продовжимо роздуми над уривком Євангелія від Марка про вигнання торговців із храму. Роздумуючи над цим уривком, ми зможемо краще уявити собі все це, якщо матимемо гарне уявлення про розташування храму і його дворів. У Новому Завіті вживаються два тісно пов'язані між собою слова – хієреон, що означає святе місце, святилище, і неос, що означає власне храм. Святе місце поширювалося на всю територію храму. Територія святині охоплювала всю вершину гори Сіон і становила приблизно 12 гектарів. Вона була оточена високим муром завдовжки від 300 до 400 метрів, причому з кожного боку мали різну висоту. Перед храмом знаходилося велике подвір'я поган, у яке міг увійти кожен, чи то юдей, чи язичник. По внутрішньому краю двору поган проходила низька стіна, в якому були вмонтовані таблички, які попереджали, що за переступлення цієї межі язичникові загрожує смертна кара. Наступний двір називався двором жінок. Він називався так, тому що далі могла проходити лише жінка, яка хотіла принести жертву. Далі йшов двір ізраїльтян. В ньому у великі свята збиралася вся церковна громада. І звідси люди передавали священикам принесених і приведених для жертвопринесення тварин. У самому центрі був двір священиків. Власне, храм Неос стояв у дворі священиків, а вся територія з усіма подвір'ями була святим місцем або святилищем, а сама будівля у дворі священиків – храмом. Описаний епізод стався у дворі поган. З часом двір язичників набув майже винятково мирського характеру. Він був задуманий як місце молитви і приготування, але за часів Ісуса в ньому панувала атмосфера купівлі та продажу, що унеможливлювала молитву і медитацію. Але ще гірше було те, що торгівля ця була чистим здирництвом паломників. Кожен юдей мав платити на рік храмовий податок у розмірі половини сикля, тобто близько дводенного заробітку щоденного працівника. І цей податок потрібно було платити особливою монетою. Для буденних цілей вживалися грецькі, римські, сирійські, єгипетські, фінікійські та тирські монети, а цей податок потрібно було сплачувати храмовим сиклем у період Пасхи.
На Пасху юдеї приїжджали до Єрусалима з усього тодішнього світу зі всілякими монетами. Обмінюючи свої гроші на храмові півсикля, вони повинні були платити міняйлові комісійний збір. А якщо їхня монета перевищувала суму податку і їм належала решта, вони повинні були платити ще 1/12 сикля. Тож більшість прочан платила ці 1/6 сикля як додаток до податку і 1/12 сикля, тобто ще половину денного заробітку, що для більшості багато значило. Щодо продавців голубів, то голуби становили частину системи жертвоприношення. Тварина для жертвоприношення мала бути без вад. Голубів можна було купити досить дешево в місті, але храмові наглядачі обов'язково знайшли б у них дефекти, і тому тим, хто молився, рекомендувалося купувати їх у крамницях при храмі, хоча ціна приблизно в 20 разів перевищувала їхню вартість у місті. Усе це виглядало як чистий обман, але що ще більше погіршувало ситуацію, що вся ця купівля-продаж була зосереджена в руках сім'ї первосвященика Анни. Юдеї самі вже давно бачили це зловживання. У Талмуді сказано, що первосвященик Симон Бел Гамалиїл, почувши, що пара голубів у храмі коштує золотий, вимагав, щоб ціна була знижена до срібної монети. Саме видовище того, як обманюють бідних паломників, викликало гнів Ісуса. Великий учений XVIII століття Лагранж, який добре знав Схід, розповідав, що точно така система існувала в Мецці. Прочанин, який шукає близькості Бога, опиняється серед шуму і галасу, де у торговців одне прагнення – отримати якомога більше, і де прочани відбиваються від них і лаються так само люто. Для характеристики храмових дворів Ісус вжив дуже яскраву метафору. Дорога з Єрусалима до Єрихона користувалася поганою славою через розбійників. Ця вузька і звивиста дорога проходила серед гірських ущелин. У горах було багато печер, у яких подорожніх чекали розбійники. І Ісус сказав: у храмових подвір'ях розбійники страшніші за тих, що в дорозі до Єрихону. В цьому уривку бачимо, що Ісус не дозволяв нікому проносити що-небудь через храм. Річ у тому, що через подвір'я храму можна було навпростець пройти зі східної частини міста на Оливну гору. У збірці законів було записано: ніхто не повинен входити на храмову гору з речами або в сандалях, або з торбинкою, або з пилом на ногах, або проходити через нього, щоб скоротити дорогу. Ісус нагадував юдеям про їхні власні закони. До цього часу юдеї настільки мало думали про святість зовнішніх дворів храму, що користувалися ними як шляхами сполучення, бігаючи у своїх справах. Ісус звернув їхню увагу на їхні ж закони і процитував їм їхніх же пророків.
Що ж викликало в Ісуса такий гнів? Насамперед він обурювався через те, що оббирали паломників. Храмові чиновники дивилися на них не як на віруючих або просто людей, а як на засоби для задоволення своїх цілей і отримання вигоди. Експлуатація людини людиною завжди викликає гнів Божий і вже подвійно, якщо воно проводиться під прикриттям релігії. Ісуса обурювало також осквернення святого Божого місця. Люди втратили відчуття присутності Божої в храмі Божому. Перетворивши святиню на джерело прибутку, вони осквернили її. Багато хто вважає, ніби Ісус виразив протест проти комерціалізації релігії. Він хотів очистити храм, покласти край всякій світській діяльності на його території, зберегти святе місце винятково для молитви і жертвопринесення. Мабуть, гнів Ісуса був ще більшим. Він цитував пророка Ісаю: «Дім мій назветься домом молитви для всіх народів». Цілком може бути, що гнів Ісуса був викликаний винятково юдейським характером богослужіння, і він хотів нагадати юдеям, що Бог любить не лише їх, а весь світ. Євангелист Марко ясно дає нам зрозуміти, саме вставляючи епізод у храмі між двома половинками притчі про смоковницю, що цей акт Ісуса він теж розглядає як драматичну притчу про суд. Таким чином Ісус сповістив про суд Божий над самим храмом і усім тим, що він символізував у національному житті Ізраїлю. Ключем до цієї сцени служать біблійні цитати, за допомогою яких Ісус пред'являє звинувачення храму. Підхопивши давні пророцтва Ісаї і Єремії, Ісус нагадує слухачам про неоднозначну роль храму. Відтоді ще, як ця будівля була уперше зведена і освячена Соломоном, було ясно, що вона не може стати справжнім і єдиним у повному розумінні слова домом Бога живого. Бог обіцяв благословити Ізраїль за допомогою храму, але оскільки Ізраїль загордився, ніби благословення було йому гарантоване і перетворив храм і пов'язані з ним обіцянки у виправдання власної несправедливості і аморальності, суд може і має відбутися над самим храмом. Ось про що йде мова у перших розділах пророка Єремії, зокрема і в цитованих Ісусом віршах. Дім Божий перетворений на печеру розбійників. Ізраїль у цілому зловживав своїм покликанням стати світлом світу і перейшов до жорстокої, вузьколобої, ексклюзивної, націоналістичної релігії і політики, яка не те що не освітлювала весь світ, а була спрямована на швидке його засудження.